Подільська команда відкрила другу частину сезону із домашньої поразки. З перших хвилин гості розпочали активну гру на господарській половині майданчику. Результат не змусив довго на себе чекати. Житомирці першими забили гол в ворота спортлідерців. Проте недовго перевага була на боці суперників. Наступні два м'ячі, які потрапили у ворота противників завдяки Віталію Атаманюку та Сергію Філєві, принесли нашій команді перевагу у одне очко. Однак житомирські гравці не розгубилися, і вже після наступної атаки на табло знову рівний рахунок, що спровокувало подальший напад опонентів, які встигли до кінця першої частини забити ще двічі. Тож другий тайм розпочався зі значної переваги житомирської команди чотири два. На двадцять третій хвилині на рахунку команд додалося ще по одному очку. На цьому вдалі спроби у лідерів завершились, а от житомиряни спромоглись забити ще два м'ячі до воріт господарів майданчику. Причому останній гол – діло ніг самого спортлідерця Валерія Директоренка. В результаті гра закінчилася з рахунком три сім на користь команди «Інбев». Наступну зустріч чемпіонату України серед команд першої ліги «Спортлідер-два» проведе двадцять п'ятого січня. Цього дня підопічні Віктора Мглинця зіграють на виїзді проти лідера зони «Захід» Ковельського «Аперкота».